Сейчас я этот м, рекламу откину.
Давай.
Ладно, нет. Попозже сделаю. Отк... Рекламу откину и потом...
У меня, блин, с ОБС, у меня этот слайд-шоу трошки.
А, провожу збір крові в лікарні Лос Сантос.
Только ты этот рацию включи.
Та я включив.
А, ты, ты так мне трындишь в рацию?
А, рацию.
Ну, в рацию, которая в Дискорде. В спецзв'язку нашому.
А. Сейчас включу.
То будешь там рассказывать что-то мне? Я никого чуть не буду.
Все, я начинаю.
Давай.
Не хочете здати кров? У нас зараз проходить збір крові.
Вітаю, ви не бажаєте здати кров?
За гроші за яку?
Так, ви отримаєте.
У нас захід. Можете тут.
Слухайте, я вже став донором
Заходьте в буханочку.
Скільки отримав?
А.
трішечки іншого в іншій клініці, вибачте.
Ну, добре, добре. Гарного вечора. Вітаю, незнайомець. Ви тут? Добре. Незнайомець, вітаю. Тук-тук-тук.
Вітаю.
Не бажаєте, у нас е, зараз там на парковці проходить захід по збору крові? Не бажаєте здати?
З- Бажаю, бажаю.
О, ну, і, і йдемте.
Понимаєш?
Ну, з- розумієте, ну я ж все-таки не таксі, якщо так глибоко подивитися. Я все-таки лікар.
<laughs> Глибоко можу подивитися.
Так.
Ну добре, добре.
Все, дякую, гарного дня.
А ну, рижий, жди мене ти теж. Далеко не вбігай.
Пане лікарю, а скільки можна за день здавати крові?
Стоям.
Пане лікарю.
Пане лікар зайнят, він робить мені анестезію.
Зачекайте.
Запропоную вам лікування.
А, так, дякую.
Все, можете бути вільним. Гарного вечора.
Вам так само.
Дякую. О, незнайомець, вітаю. Доброго вечора. Не бажаєте здати кров?
О, вітаю. Да, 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 бажаю.
О, давайте.
Я хочу ще до вас вступити. Я ще бажаю до вас вступити.
А, ну, скоро у нас, е, можливо, буде набір. Зможете до нас приєднатися. Так, сідайте ось.
А, а ви можете чекати?
Ну, там рекомендовано, скажімо,
Так?
То можу медкарту зробити?
час, який ви можете пройти, ну це за годинку.
Ага.
Кожну годинку можете здавати кров.
О, о, тема, тема, спасибо, спасибо.
Так, добрий день, ви не хочете здати кров? У нас зараз проходить збір крові.
Ні, я би хотів медкарту зробити.
Медкарту ви можете отримати в нашій лікарні Сенді Шорс. Там є черговий лікар, який зможе вам її виписати.
Добре, добре, дякую.
Так, запропоную вам лікування.
Гарного дня.
Йо-моє, случайно на реанімацію нажала.
О, господи, пише служба откат.
Щас воно у мене пропадет.
Пані, сідайте до мене в машиночку, я вам швидше трошки зроблю, бо там колега зайнята.
Так, зараз я вам запропоную лікування.
Ого. А що, кров вся? А, господи, що я творю?
Все, дякую.
Чи куди? Гарного вечора. Алло.
Алло, здравствуйте.
Вітаю.
А можете принять вызов? Нам надо просто врач на
Е, зараз у нас проходить захід по збору крові на парковці лікарні в Лос-Сантосі. Я не можу. Позвоніть комусь іншому.
Бля, понял. Ладно.
Гарного вечора.
Полина, Полина, прийми кров, прийми кров, прийми кров.
Щас, біжу, біжу, біжу.
Підійде.
А у- у мене жінка тут працює.
Сідайте, сідайте.
У мене тут жінка працює. Поможіть, будь ласка, дайте мені. Можна я здам кров?
Так, так, сідайте. До мене можете.
Да. Арі Хілс, ви таку знаєте? Таку? Це моя жінка. Ми з нею сьогодні зранку поженились.
Я бачила.
О, о. Я пропоную дати їй люлей, що вас, вона вас не позвала на весілля.
Ще раз?
Кажу, предлагаю вам дати їй люлей, що вона не позвала нас на, ви- вас на
Ару.
А, та, нічого.
весілля.
Тримайте вітамінку. Все, дякую, гарного дня. Капець, у мене слайд-шоу, це ужас.
У мене то теж. Actually. Ну як, наверное, не таке, як у тебе.
Сідайте в машину.
Запропоную вам лікування. Так, можете бути вільним. Гарного вечора.
Да, вам велике дякую, гарного вам дня.
Дякую.
Низький вам уклін.
Дякую.
Кого? О, незнайомець, вітаю, гарного вечора.
А ти запомнила нік
Не
Доброго вечора.
його жінки?
бажаю, бажаєте кров здати? У нас тут стоїть.
Е, ні, я, я, я вже здавав.
А, ну добре, тоді гарного вечора вам.
Вже сьогодні. Вибачайте.
Що ти говорив?
Кажу, нік, нік жінки запомнила?
Щось там Арис, чи що там? Сейчас, може, по планшетику посмотрим.
Буде глянуть. Що чесно, я, я то ли не помню, то ли що.
Так, сейчас, подожди, подожди. Вітаю, незнайомець. Тук-тук-тук. Що ж вони всі сплять на ногах? Тя. О, незнайомець, доброго вечора.
Добрий вечір.
Не бажаєте кров здати?
Та може.
Давайте тоді зі мною прийдемо.
Вітаю, пане. Не бажаєте дати кров? Пане, добрий день. Постукав у віконце.
Добрий день.
Не бажаєте здати кров?
Запропоную вам лікування.
Е, Можна.
У нас зараз проходить збір крові. Повтори, що ви сказали?
Куди йти? Куди йти для здачі?
Пройдемте зі мною в машинку.
Незнайомець, сідайте. Ви наче хотіли кров здати. Не хотів.
Сідайте сюди.
Чу, ладно.
Здрасте, кров можна здати?
Так, сідайте. Запропоную вам лікування.
А не підскажете, яка там кадешка?
Кажу, ельфійською, не забудь сказати.
Угу. Приблизно через годинку ви отямитесь після збору крові та зможете ще раз вставати.
Дякую.
Будь ласка.
Це ти типа по Р П сказала?
Ну, типа.
А там вроде надо казати, що, е, що типа Що організм має перепочити, там що то через одну годинку можете.
Ну, так. Я сказала синонімічно.
Ну, я не почув.
Запропоную вам лікування.
Так, тримайте вітамінку ось.
Можете бути вільним. Гарного вечора.
Дякую. Можете бути вільні.
Ой, голова крутиться.
О как.
О, це
Добрий день,
А ви мене кров
Вітаю.
вечір.
взяли чи ні?
Не хочете здати кров? У нас тут
Вітаю, вітаю.
О как. Вітаю.
захід проходить. Це він мене проігнорив чи?
Прикол. Там, значить, щось сказав.
Сідайте в машинку.
Ну. О, вітаю.
Норм, норм.
Може, хтось бажає кров взяти? У нас проходить захід.
Чекайте, а я то сюди, ви мене
Так, це
Я можу здати.
вилікували просто, да?
Що-що?
Ви мене вилікували, а я кров не здав, да?
Та, ви вийшли з машинки,
Як скажете.
А, ну я просто.
там потім зайшов інший незнайомець. Ну, сідайте.
Давай.
А я могу?
Так, так, сідайте.
О, мене, до речі, нормально чутно, да?
Я думаю, цей.
Все окей?
Мне кажется, там труп валяется.
Так, вас чудово чути.
В натурі чоловік мой.
Там этот, э, лучше, я думаю, сідай в эту машину сзаду, щоб типа більш
Можна я спасти буду? Можна, да?
Хорошо.
П Р П було. Нет, куда она пошла реанимовать, блядь?
Ну, що поробиш?
Пойти. Дякую, тримайте вітамін.
Дякую тобі.
Гарного вечора.
Що, як у вас справи взагалі?
Та все пойдет, все по чуть-чуть.
Потрошки?
А у вас?
Чудово, я радий чути. Та тако відпочиваю, займаюся своїми ділами.
Ну, це теж треба.
Ну.
Все зрозуміло.
Добренько, радий побачити.
Все, гарного вечора.
Запропоную вам лікування, можете
Забув, хто. А, Полінка,
І
бути вільним.
ти ж, правильно? Я
Я
Так, так.
вже й забувся.
трошки в голові крутиться.
Все, добренько, гарного вечора, давайте вам.
Хто там?
Вам теж.
Хто там в черзі, можете до мене сісти.
Незнайомку у мене вкрав.
<laughs> Это ж двоє сидять просто.
Там Це що за циганські фокуси такі?
Аномалії, аномалії.
Я поняла. Ви в сталкері, короче, да?
Ну, чуть-чуть.
<laughs> Дасте мені тоді вітаміночки, а то я щас приходи буду ловити.
Обов'язково. Нам ще можна минутки три-чотири. І можна все.
Можна вітамінку когось?
Повторіть?
Так, зараз зачекайте.
А, кров.
Добре.
Він вітамінку попросив.
Запропоную вам лікування. Все, гарного вечора. Зараз я вам вітаміночку дам, да? Дістала, передала.
Дякую, гарного вечора.
Будь ласка.
Якось тримайте вітаміночку, дякую вам. Ви можете бути вільні.
Дякую вам. Я в кайфі. Я помогла людям.
Ого, чуть не збили мене. Так. У кого там кров ще не брала?
Ти у цього дядечка брала чорну?
Ні, щас. Вітаю. Тук-тук-тук.
Пане, добрий день. Вечора.
Добре.
Не бажаєте здати?
Давайте.
Вітаю, незнайомець, вітаю. Гарного вечора. Не бажаєте здати кров?
Давайте, давайте.
У нас захід проходить.
Давайте, давайте.
Я вже по привичці, блін, за руль сажусь.
Свет через восемь минут уходит.
Можна питання?
Так, можна задавати.
А ви біндите ці фрази?
Кажучи ельфійською, то так.
Понял.
Тримайте вітамінку, гарного вечора. Дякую.
Дякую.
А сколько в тебе откат? Сколько в тебе откат?
Подержи. Запропоную вам лікування, можете бути вільним.
Дякую.
Будь ласка. Щас.
Откат глянь. Да.
Ще. Дві минути.
Сколько?
Дві минути осталось.
До скольки?
До двадцяти хвилин.
А, то все, можем уже все.
Ніхуя
Да, можем выруб... Ого. Можем выбирать.
Та що ж таке, у мене все лагає.
Все, от, от,
Ну все, все.